У мене є $200 і 60 днів, щоб заробити на машину. Я не трейдер, не сижу днями за графіками, але у мене є круте ком'юніті профі-трейдерів, які щодня торгують, розбирають угоди, дають сигнали і навчання. Я не знаю, яка це буде машина, все залежить від того, скільки я можу заробити за ці 60 днів. Це може бути розвалений Opel за 600 баксів, а може повноцінна тачка за 5-10 тисяч доларів.
А може взагалі злию все. Це чесна гра. Якщо виграю, забираю авто, якщо зливаю, я говорю, що я зливаю.
Перевіримо, чи моя ком'юніті реально працює навіть для тих, хто без досвіду, ціль повторити їхні дії і підняти баланс $200.
Але перед тим, друзі, підпишіться на цей ютубчик, щоб слідкувати за цим челенджем, поставте лайк і за найкращий комент сковорода. А ми, друзі, погнали.
Давайте перенесемося на рік назад. Я тоді багато часу просто вивчав трейдинг канали в Телеграм. Бачив все, деякі зливали, деякі реально заробляли.
Але знаєте, що мене найбільше дратувало?
Всі вони показували себе як кнопка бабло. Типу натиснув, підписався і з неба випадає кеш.
Але правда в тому, що десь воно так і було.
Перші тижні профіт, ейфорія, сльози радості, а потім бац і все злив. Бо без мані менеджменту та дисципліни трейдинг просто перетворюється на рулетку.
Це не кнопка бабло, це реально робота.
Так, трейдинг – це про дистанцію. Можеш заробити сьогодні, але втратити все завтра, якщо не тримаєш себе в руках. І це якраз те, чого не вистачає більшості каналів.
Мені реально було прикро.
Бо я бачив, як люди зливаються, і навіть не в тому, що не розуміли, а тому, що потрапили просто не в те середовище. І це реально казік, просто трохи інтелігентніше в терміналах, а не в слотах.
Тому я собі сказав:
Ок, якщо нема ніде адекватного простору, я його створю сам. ТЕЗЕР, 17 тисяч підписників, більше тисячі активних українських трейдерів. І ТЕЗЕР позиціонує себе як корисна екосистема, а не сигнальний продукт.
Давайте розберемося чесно, чи з $200 дійсно можна заробити на машину мрію і купити щось глобальне.
Перший день трейдингу. Сьогодні я встав і в віпці наш трейдер склав скальп по монетці iOS. Ми війшли з маржою $200 із 25-м плечем на монетку iOS long.
Як то кажуть, на всю котлету.
Було страшно, монетка вибухнула імпульсом вверх, і ура, плюс $100, а потім плюс $256. І я закрив плюс $233.
І це реально дуже класний початок.
Мінус $100 на балансі. Да, ми в такому гарному мінусі. Так, все, давайте все заново робимо. Монтажер там виріже, щоб то всього не було. Одним словом, бачите, не все так легко, і вперше все ж таки ми пішли в мінус $80. І не вийшло відразу заробити, тому що трейдинг це не про те, щоб зайти на весь балік і заробити котлету, а це ставити по 1-2% депозиту і вийти в плюс на дистанції. Але ми лудіки ставити по 2-4 долари ми не хочемо.
Ми спробували ще раз і бачите, друзі, $233 ми заробили. Але мінус наша перша спроба, буду з вами чесний, перший раз мені не вдалося цей челендж зробити.
Я його просто злив. Якщо так ризикувати, як я, це вже лутка. Але навіть так, друзі, наш заробіток вже складає 153 долари за 2 дні трейдингу. Ну і вітаю всіх, ми вже зробили на наш перший Жигуль, а наш банк складає 353 долари.
Розумієте, я можу собі дозволити ризикнути $200. Для мене це експеримент, але якщо у вас, наприклад, $500, 1000, ставити весь банк одразу не варто. Навіть якщо спочатку буде виходити, рано чи пізно все можна злити. Розумніша стратегія ризикувати лише 2-3% від депозиту. Тоді з 1000 доларів на дистанції будете мати своїх 10%, тобто $100.
Бо є як і плюси, так і мінуси.
Але якщо говорити про 10 тисяч доларів, то це непоганий так заробіток тисячі доларів за місяць. Ну зрозумійте, ви ніяк не зможете на дистанції з 500 доларів заробляти 2-3 тисячі стабільно. Дуже часто люди так думають.
Говорить вам головний лудік ф'ючерсів.
Третій день трейдингу за платними сигналами. Монетка ефір шорт, плече 50. На цю угоду поставив take profit і стоп-лосс по відношенню 1 до 5. Ну що, відкрив угоду плюс 6 доларів, 0, плюс 1. Ціна дуже коливалася, плюс 25 баксів, і я чекав відпрацювання.
Питання, яке ви можете мені задати: Маккоуді, це не просто сигнал, це ж скальп угода. І зараз я вам, друзі, поясню, як працює скальп угоди.
В трейдингу є багато різних стратегій торгівлі, і я назву топ-4 популярних. Перша і найпопулярніша — це є intraday торгівля. Це торгівля угода, яка відпрацьовує по пару днів. Коли я рік назад робив перевірки, тоді ми заробляли по 10-50 доларів, і воно могло б відпрацювати за день, а може за пару днів. Друге — це спотова торгівля, торгується тижнями, а то й місяцями, а то й роками. Третя непопулярна торгівля — це маркет динаміка і опціони, але за це розкажу в кінці відео, а навіть затестимо, так як в нашій віпці ми цю торгівлю робимо. І четверта популярна, але мало хто юзає, це якраз ком'юніті тезер. Я використовую як основу, вона непогано так дає, і це стратегія скальп. Скальп — це дуже швидка угода, яка працює на пробиття.
Це не те пробиття, про що ви подумали. <laughs> Але якщо серйозно, то поясню простими словами.
Ось є монетка, вона має певний супротив, і коли вона доходить до цієї ціни, тоді якраз відбувається цей імпульс. Або вверх, що є лонг, або вниз, що є шорт. І якраз ця угода є дуже швидкою, вона може бути за пару хвилин, а то й секунд.
Надіюсь, суть ви зрозуміли аналізувати монетки, які якраз дають накопичення, і якраз торгувати цей скальп.
Я був весь час біля компа, бо тут вже не можна було отак піти. Навіть лімітки треба контролювати, бо може не забрати. Плюс 100 доларів, плюс 105, 115, 250. І ефір дуже відкотився, але ще не дійшов до бажаного результату. Але вже на той момент в нас було плюс 131%. І я зафіксувався, так як нам казали фіксуватись, заробивши за одну угоду 272 бакса.
Це, друзі, 11 400 гривень. Це майже зарплата. Але знаєте, друзі, я то вас мотивую, але цю зарплату можна і отак просто прощолкати.
У віпці Женя пояснив, чому закрив скоріше, бо цілі було піти нижче, що сенсу не було чекати ще відкату.
Головне не бути жадним і фіксувати в плюс. Наш банк зараз складає 625 доларів. І я вам вже скажу, що за ці гроші ми вже можемо сміло купувати машину дев'ятку. Давайте зараз якусь анімку зробить монтажер, що я типа на дев'ятці.
Мені дуже цікаво, за якою стратегією ви саме торгуєте, напишіть в коментарі.
А поки четвертий день трейдингу за сигналами. У віпці запостили сигнал біткоін лонг 60 плече. Ця сама стратегія, я відразу відкрив угоду, це був ввечері і не було вказано тейку. І писати, що вони будуть тримати ще до завтра. П'ятий день, ранок, 6 година, я весь сонний. Угода мала $72, це 35%. І віпці дали ще одну угоду, монетка супер лонг, ліміткою дали, плече 25.
По суті, в цей день в мене було відкриті дві угоди.
Перша угода — це біткоін, він коливався $50, плюс 70, а монетка супер слабо давала, мінус $2, плюс 6, плюс 20, плюс 14 і відкатилося майже в нуль. Сказали закривати, і ми закрили її в плюс $34. Щодо бітка, угода дали перше $70, а потім до тейку ми взяли 139 баксів.
Це дуже класно, бо за ці 2 дні ми закрили дві угоди на $173. Це дуже класно, але знаєте, я ризикую зараз ризик менеджментом, у мене 30% на угоду. Перші дні це було 100%, зараз вже 30%, трошки зменшуємо. Як я на диво ще не злив свій банк, не знаю.
Ну і що, наш банк складає $798 і чисто в теорії можна було купити дев'ятку.
Тримаєш гроші на карті для чогось потрібного?
І вони просто лежать без користі, чекаючи твого часу. У Приват24 є конверт, окремий рахунок, на який автоматично відкладається частина коштів і накопичується з відсотками. Маєш на залишку від 3000 гривень, отримаєш 5% річних бонусу. Із конвертом можеш платити телефоном, офлайн чи онлайн, як завжди. Фрілансерам для податків, підприємцям для резерву, тобі на відпустку або на новий гаджет.
Конверт у Приват24. Гроші не просто лежать, вони працюють.
Угода від безплатного каналу Тезер. До речі, підписуйтеся на Тезер. Монетка Ковлонг, плече 25. Я зайшов маржою на $217. Знову скальп стратегія на пробиття. $15, плюс 30, 60. Я встиг фіксанути $45, це 21%.
Непогано $45 заробітку. На наступний день було так поцікавіше, але все рівно мої нерви потріпались.
Тепер сигнали від віпки. XRP Long, 30 плече.
І це, друзі, не скальп, а інтрадейт.
Тобто ця угода, яка займала пару днів. Я зайшов на $214 на 30 плече і зразу поставив стоп на мінус 73%. Другий пост написали віпці, що на 4 годинах таймфреймі гарний тренд плюс 2 дні акумуляції на місці.
Одним словом, дуже розумні слова.
Я чекав, тепер не треба було дивитися в телефон весь час. 2 дні воно так стояло і дуже жорсткий памп плюс 108%. Я злапав плюс $229. Відео, на жаль, не встиг записати, бо займався вендінговим апаратом. До речі, скоро відкриття містера Шейкеру.
Це 9500 гривень. І мій банк з $200 до машини за 60 днів Складає 1027 доларів. Знаєте, друзі, 1000 доларів — це символічно X5 від наших вкладень 200 доларів. Це ризиково знімати, але для вас знімати цей експеримент одне задоволення.
Ну що, 1027 баксів, ще не дотягуємо 150 доларів, щоб купити таку ласточку. Тому поки ми на дев'ятці їдемо. На 10-й день торгівлі по платними сигналами запостили віпці Ens Long. Take 20% по лімітці закрилося, і ми заробили 32 долара. Небагато, но на піцу буде. На 11 день було дуже погано чомусь. Монетка NTRL Long, take по стопу 1 до 2.
Який в мене був сум, коли воно закрилося в мінус 20%, а це мінус 58 доларів. Це, рахуйте, заробітня плата людини за один день складає десь 800 гривень, то ми, по суті, мінус 3 дня роботи загубили. Так що в трейдингу як і є плюси, що ви можете заробити за місяць вперед, так і можете і злити за місяць вперед. Тому обов'язково зберігайте money management. Ну але знову ж таки, ми то злили 58 доларів, але наш банк складає 1001 долар. Що було на початку 200 доларів, зараз вже дев'ятий день експерименту 1001 долар.
І так як Тезер позиціонує себе як корисна екосистема, а не сигнальний продукт, у нас в ком'юніті дуже багато різних навчальних матеріалів, стрімів більше на 25 годин і також дуже багато робочих напрямків, такі як ланчпули, скальп альти, скальп BTC ефіра, intraday, спекулятивний спот, інвест і маркет динаміка.
Market Dynamic дуже класна і прибуткова ніша в трейдингу. Що таке Market Dynamic? Це не теханаліз, не RSI, це коли ти реально торгуєш подію без всяких теханалізів.
Цю гілку веде окремий трейдер, непоганий результат, а також інший трейдер веде опціони. І якраз ми на 12-й день зупинилися на опціонах, так як в віпці це як окремий напрямок.
Знаєте, я міг ще перевірити цей Market Dynamic, але знову ж таки, в мене концентрація на скальп, а також була концентрація на опціони. Плюсаніть, якщо вам буде цікава тема Market Dynamic, зараз про опціони.
Але про опціони стоп, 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 стоп. Тут ви ловите ерор і питаєте: Маккоуді, невже це оці скам опціончики, де треба за один хвилин вгадати напрям вниз чи вверх?
Ні, це якраз справжні біржеві опціони,
які є на Binance, Binance, Bybit і на інших топ-біржах. І вони працюють не так.
Я вам можу зараз пояснити на прикладі грошей.
Опціони — це як, наприклад, купити квиток за 10 доларів, щоб мати право купити крипту по 1000 доларів через тиждень. Тобто, якщо через тиждень крипта буде коштувати 1500 доларів, то ти заробиш 500 доларів, мінус ті 10 доларів, що ти заплатив за квиток. Якщо крипта впаде до 800, ти просто не купиш її і втрачаєш лише ці 10 доларів, які заплатив за право купити. Тобто ти ризикуєш лише 10 доларів тим квитком, але маєш шанс заробити набагато більше.
Так працюють справжні біржові опціони, які торгуються у віпці Тезер. Оце якраз квиток, це є контракт.
І тут дуже важливо, щоб ви розуміли, call опціон – це ставка на зростання, put опціон – це ставка на падіння. Ну що, 22 числа віпка взяла пару колів, тобто лонг на 2300 доларів ефір.
Один контракт у нас вийшов на 47 доларів.
Ми взяли на 59 баксів, це 1,24 контракта. І 22 числа, тобто за 2 дні, я зафіксував 139 доларів. На наступний день ком'юніті дав сетап, І ми мали стратегію straddle. Тобто стратегія полягала взяти опціони put і call, тобто long і в short, але в співвідношення 2 до 1 в користь call, тобто ставку на зростання. Одним словом, ми заробили плюс 231 долар, прибуток call опціону і мінус 42 долара в нас було на путі.
Чистими це 189 доларів. І за цих 5 днів на опціонах ми заробили 327 доларів. Це для мене тема нова. Насправді спочатку було дуже складно розібратися, що таке put, що таке call, що таке взагалі стратегія straddle. Але коли ти вже розбираєшся, ти розумієш, що тема реально цікава, і вона має шанси, щоб реально заробляти на цьому стабільно. 1327 доларів. Це, друзі, 55 тисяч гривень. І ми вже, я думаю, монтажер якось змонтує, що ми вже їдемо на Матізі. До речі, якщо у вас зараз немає можливості зайти у VIP, це не проблема.
У нас є безкоштовний канал ТЕЗЕР, де кожного дня виходять ефіри, багато розборів, сигналів, аналітики і все реально безкоштовно. Там вже понад 17 тисяч людей, велике ком'юніті, де можна розвиватися разом.
Ми спеціально зробили альтернативу, щоб кожен мав доступ до інформації. Навіть якщо у вас немає жодних грошей, вкладень, ви можете просто вчитися, підписавшись просто на телеграм-канал ТЕЗЕР, де платите 0 копійок, 0 гривень. Бо давайте чесно.
Щоб зробити такий продукт, який реально працює, треба платити команді, трейдерам, аналітикам. Але ми ж для людей також робимо, тому є і VIP, і безкоштовна версія, обидва варіанти дають цінність.
Якщо коротко хочете щось більше, тоді VIP. Хочете безплатно, але теж типа прикольно, безплатний телеграм-тезер. Головне, друзі, не сидіти на місці, працювати. Якщо ви дивитеся це відео, значить трейдинг вам імпонує і ви хочете розвиватися тут. Тому є ком'юніті тезер, підписуйтесь. Але особисто моя ціль і ціль цього ролику дійти до чогось більшого. У мене ще залишається 45 днів для того, щоб заробити на кращу машину. Тож, друзі, чекайте другу серію, де я робитиму знов перевірку, і просто цікаво, що я зможу собі купити з $200. А з вами був, як завжди, ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.